Що
Della Chiesa universale, perché
День пам'яті про Чорнобильську катастрофу сьогодні вшановуємо в Україні. 39 років тому на четвертому енергоблоці Чорнобильської АЕС сталася аварія, яка стала найбільшою техногенною катастрофою в історії людства. Згадаймо тих, хто ціною власного життя стримав катастрофу від наслідків світового масштабу. Національна хвилина мовчання. А далі в етері «Еспресо» продовжуємо наживо транслювати чин похорону Папи Римського Франциска на майдані Святого Петра у Ватикані.
Національностей.